У Шостці стартувала масштабна програма безкоштовної стерилізації безпритульних тварин, ініційована громадською організацією «Добре серце» за підтримки міжнародної благодійної організації «Хеппі Пау». Про це розповіла очільниця громадської організації Тетяна Піскорьова. За словами волонтерки, ажіотаж навколо програми величезний, адже багато шосткінців давно чекали на таку можливість.
Я 3 роки просила цю стерилізацію і нарешті отримала повідомлення від Happy Paw, що якщо вам треба стерилізація, то пишіть заяву. Моїй радості не було меж. Happy Paw – це міжнародна організація благодійна, яка допомагає нам, волонтерам, у такий важкий час.
За словами Тетяни, війна призвела до значного збільшення кількості безпритульних тварин, яких залишають люди, що виїжджають з міста або ж привозять з зони бойових дій. Особливо гостро стоїть проблема з собаками, кількість яких на вулицях міста зростає катастрофічно.
І якщо не тримати цей процес під контролем, то у нас буде цих безпритульних цуценят на вулицях дуже багато. У нас постійно йде стерилізація, навіть якщо нема безкоштовної, стерилізуємо за гроші, якщо є така потреба нагальна. І це треба робити круглий рік, не в залежності від того, яка пора року чи які там кліматичні умови, треба шукати вихід. Якщо холодно, шукати перетримки. От я перетримую у себе вдома безпритульних тварин до зняття швів, потім випускаємо їх на місце, де вони раніше жили.
Завдяки небайдужим мешканцям міста, які підгодовують безпритульних тварин, коти та собаки знаходяться у відносно доброму стані. Для ідентифікації та уникнення повторної стерилізації кожній собаці вішають кліпсу.
Для того, щоб люди бачили, що саме ця собачка простерилізована. Це дуже важливо. Тому чим більше зелених, жовтих, голубих бірок по місту, тим місто наше буде безпечніше. І я не хочу хвалитися, але я хочу відмітити роботу нашої команди. Ми дуже багато тварин простерилізували за час існування нашої організації. Я не знаю, я так рахувала, вже більше підходить до 4 тисяч тварин, які з нашої ініціативи, з нашою допомогою простерилізовані.
Завдяки новому інвентарю волонтери можуть відловлювати навіть диких собак, яких у місті майже не залишилось, говорить Тетяна Піскорьова. Проте проблема залишається на міському сміттєзвалищі. Там нещодавно виявили велику кількість цуценят, що харчуються відходами.
Чим більше голодних тварин, тим більша небезпека, тим більше вірогідність розповсюдження хвороб собачих там, тому що все ж таки вони дуже тісно спілкуються між собою і Потім з домашніми можуть спілкуватися.
Тетяна Піскарьова зауважує, що благодійна організація «Хеппі Пау» допомагає громадській організації «Добре серце» на постійній основі. Від них організація отримує корми, ліки та будки. Завдяки цій підтримці волонтери мають змогу утримувати велику кількість тварин.
Стерилізацію нам дали на 4 місяці. В цьому місяці ми її закриваємо і 3 наступні будемо стерилізувати кожного дня, крім неділі. Запис веду я. Телефонуйте, будь ласочка, запишу, все розкажу. З 10 до 18 години чекаю на ваші дзвінки і будемо стерилізувати. Дякую кожному, хто прислухається, хто стерилізує, хто розуміє важливість даного процесу. Я хотіла би, щоб люди із сел також, які курують там тварин безпритульних, теж зверталися, приїжджали, будемо домовлятися, вибирати день, вибирати час.
Тетяна Піскарьова закликає мешканців громади, особливо з сіл, звертатись за допомогою у стерилізації своїх тварин.
Не бійтесь стерилізувати своїх тваринок, це зовсім не страшно. Навпаки, вони живуть набагато довше і набагато краще, тому що народжувати по 2 рази – це як мінімум у рік. Ну, не кожна жива істота від цього стає здоровішою. Лікар у нас дуже гарний, обслуговування там шикарне, клініка гарна. Користуйтеся можливістю, тому що не знаю, що буде далі, і буде у нас така можливість, чи не буде, тому що це кожна така стерилізація, вона потребує великих моїх зусиль. Ну, це так здається, що отримали стерилізацію і все. Я роблю багато звітів, я дуже багато прошу, я дуже багато пишу.
Тетяна наводить вражаючу статистику. Одна собака може привести до 10 цуценят за один раз, а кішка – до 8 кошенят. В середньому вони народжують кілька разів на рік. Таким чином, одна нестерилізована особина може стати причиною появи десятків, а то й сотень безпритульних тварин за кілька років. Саме тому стерилізація є надзвичайно важливим кроком для вирішення проблеми безпритульних тварин.